Вітаю, друзі! Усім мирного неба! Сьогодні на календарі 1 вересня, а це означає не тільки початок осені, але й початок нового навчального року.
Зачекались дітей педагоги. Незвичайний в нас перший дзвінок. В Україні війна і лунають тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Знову кличе нас навчання. Когось уперше, інших шостий, сьомий раз. Тож учням, вчителям вітання! Свято починать вже час.
Тож вітай, шкільна родино, найменших школярів, юних патріотів, наших любих першокласників. Двері в країну знань для них відчинять перші вчителі Марчук Оксана Святославівна та Павлюк Оксана Іванівна. Талановиті, творчі, невтомні чарівниці дитячого настрою. Вони навчать діток бачити світ у чудових, незвичайних кольорах людських почуттів. Раз у житті ми буваємо першокласниками. Сьогодні для наших юних школярів розпочинається цікава подорож у країну знань. А давайте побачимо, які вони, наші першачки.
Доброго ранку, ми з України.
Зустрічайте першачків загін.
Сьогодні ми прийшли навчатись.
Один усім імене.
В школу вчитися йду. Тут читаю і пишу.
Хочеш, мама, перевір.
Перше слово буде мир. Клади сьогодні час.
Ми підемо в перший клас.
Бережи рідне слово. Нашу землю, нашу мову. Нуж нам двері відчиняє.
І гостину закликає.
Миру нам всім перемоги.
А минають хай тривоги.
Хай ненька Україна.
Не журитися ніколи.
Бо гідних доньку й сина батьки ведуть до школи.
Ідем до школи залюбки. Ми сміливі першачки.
Справжні щирі патріоти.
І нескореного роду.
Нехай дистанційно наш дзвоник лунає. Нехай до всіх ми швидко позбирає. Шкільні коридори, улюблені класи.
Буде мирне небо у нашій країні.
І ми, щоб навчалися, здоров'я росли. Героям слава! Слава Україні!
Вперед до перемоги, в добрий путь.
З днем знання, рідна Україна!
Дев'ятий клас іще не останній у нашому ліцеї, але для декого з наших ліцеїстів він буде завершальним, адже по завершенню вони обиратимуть свою стежину в житті. Поряд з ними крокуватимуть класні керівники Горин Ірина Христофорівна та Ващук Ольга Василівна. Нехай усі мрії збуваються, а навчання буде легким та цікавим. 11 років тому, щасливі й радісні, з татами й мамами за руку вони переступили поріг рідної школи.
Тож нехай цей рік для вас буде мирним, легким та успішним. Поруч із вами будуть ваші класні керівники Гришина Ірина Зінонівна та Кравець Світлана Миколаївна, невідступні ваші помічниці та порадниці, до яких завжди можна звернутися у будь-якій ситуації.
Щороку з радістю ходили ми до школи. Бувало, не хотілося йти. Серйозні вчинки, витівки, приколи у спогадах сьогодні принесли.
Знов 1 вересня, та не таке, як завжди. Війна в країні і серця тремтять. До фінішу доходимо ми разом. Останній перший нам дзвінок буде лунать.
До вирію прямують журавлі, а ми прямуєм у життя доросле. Випускники сьогодні кажуть: ні війні, підручників на нас чекають стоси.
В руках у мене чорнобривці, символ батьківщини, рідної землі. Ми тепер у школі майже на верхівці, бо звемось ми дружно всі випускники.
Нас 1 вересня востаннє у рідній школі привітає. Такі дорослі і незламні, майбутнє вільне всіх чекає.
Наш спільний дім, єдина Україна, сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива хай буде кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Хоча війна вірвалась в наше мирне небо, і рідні стіни школи довго сумували. Та ми для перемоги зробимо все, що треба, бо дня цієї зустрічі ми так давно чекали.
Україна не помре, бо ми нація сильна, хоч забрала в когось небо, батька чи сина. Про героїв України вся Європа знає, ми героїв українців любо пам'ятаємо.
Пам'яті усіх загиблих у російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо вчитись, працювати, молитись за героїв тих, хто за волю б'ється.
Сьогодні, в цей нелегкий час для нас і нашої країни, приємно бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє, що ми всі були, є і будемо патріотами своєї держави.
Що ми не цураємось своєї мови та вшановуємо традиції рідної землі. І ніщо так не з'єднує, ні зігріває серця всіх українців, як наш національний гімн. Тож виконаймо його всі разом, як одна велика дружня родина.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.